Одна літературна плітка і йдете собі далі. Чи знали ви, що автор роману «Чорна рада» Пантелеймон Куліш був ще той ловелас, бабій, закоханець, залицяльник та спідничник? Будучи уже одруженим чоловіком, він легко захоплювався іншими жінками, готовий був на божевільні вчинки, потому отямлювався і так по колу. У Домонтовича навіть є книга «Романи Куліша», і вона не про його твори, а про любовні романи. Хоча він у стосунках частіше хотів бути не так романтичним коханцем, як учителем, наставником. До речі, саме це дістало письменницю Марко Вовчок, і вона його кинула. Вони з Марко Вовчок, вона ж Марія Вілінська, хотіли собі поїхати разом у Європу. І поки оце листувалися, домовлялися, виявилося, що Марко Вовчок уже чкурнула туди разом із москалем Тургенєвим. Пантелеймон Куліш дуже сильно обідився і поїхав на свій рідний хутір Мотронівка до дружини відпочивати, відновлюватися і приходити до тями, паралельно пишучи всілякі наклепи про таких от непорядних колишніх. Більше про пана Пантелеймона дивіться у нашому повному випуску на Ютубі.